Вітаю, шановні колеги! Пропоную до обговорення питання сучасної парадигми збереження здоров'я жінки. Як відомо, парадигма – це модель, підхід до схеми, наука. Розвиток жіночого організму від народження до репродуктивного розквіту та згасання фертильної функції прийнято розділяти на окремі періоди, які характеризуються певними морфологічними та функціональними особливостями. В реаліях сьогодення, враховуючи багатофакторність патогенезу порушень жіночого здоров'я, саме ефективні стратегії та методи його збереження повинні бути мультитаргетними та патогенетично обґрунтованими. До них відноситься метаболічний синдром. Це комплекс метаболічних порушень і серцево-судинних захворювань, патогенетично взаємопов'язаних через інсулінорезистентність з порушенням толерантності до глюкози, з атерогенною дисліпідемією, артеріальною гіпертензією на тлі абдомінального ожиріння. Вагомий вклад відіграє метаболічний синдром саме на здоров'я жінки. Всесвітня організація охорони здоров'я визнає метаболічний синдром та його ускладнення епідемією сучасності, що становить серйозну медико-соціальну проблему та економічний тягар суспільства. Серед різноманіття впливу на жіночий організм ожиріння як складова метаболічного синдрому має вагоме значення у формуванні, становленні та функціонуванні репродуктивної системи, розглядається з позиції розвитку гінекологічних захворювань, порушення менструального циклу, таких як нерегулярний менструальний цикл, аномальні маткові кровотечі, гіпоменструальний синдром, вторинна аменорея. Визначення, що при аліментарному ожирінні в 6 разів частіше відзначається порушення менструальної функції та майже у 2 рази частіше первинне безпліддя. Існує пряма залежність між збільшенням маси тіла та вираженістю оваріальної дисфункції, що проявляється ановуляцією, недостатністю другої фази менструального циклу та зменшенням кількості вагітностей. Синдром полікістозних яєчників відноситься до найбільш поширених ендокринно-дисметаболічних захворювань серед жінок репродуктивного віку. За оцінкою Всесвітньої організації охорони здоров'я, популяційно на синдром полікістозних яєчників страждають біля 116 мільйонів жінок. Синдром полікістозних яєчників розглядається як метаболічний розлад, пов'язаний із значними дефектами дії інсуліну та дисфункції бета-клітин підшлункової залози. Відповідно до результатів сучасних досліджень, ці метаболічні порушення не залежать від ожиріння, однак ожиріння часто зустрічається у пацієнток з СПКЯ і суттєво поглиблює важкість як репродуктивних, так і метаболічних проблем. Ожиріння асоційоване саме з абдомінальним ожирінням, інсулінорезистентність, гіперінсулінемія, гіперандрогенія реалізуються в порушеннях репродуктивної функції. Синдром полікістозних яєчників є частою причиною жіночої безплідності та визначається репродуктивними ознаками гіперандрогенії, хронічної олігоановуляції та або морфології полікістозних яєчників. Це захворювання має різні етіологічні причини з внеском як спадкових, так і набутих факторів навколишнього середовища, таких як інсулінорезистентна гіперінсулінемія, з них є найпоширенішою. Виділяють чотири фенотипи синдрому полікістозних яєчників за наявністю або відсутності саме основних клінічних проявів – це гіперандрогенія, овуляторної дисфункції та морфологічних полікістозних змін структури яєчників. З позиції сучасної науки синдром полікістозних яєчників починається саме в пубертату. Це пожиттєвий розлад, який тягне за собою довгострокові ризики для здоров'я. Тобто з цим розладом пацієнтка живе практично все своє життя. В патофізіології розвитку саме синдрому полікістозного яєчника надзвичайно велику роль відіграє і хронічне слабовираження запалення low gradient inflammation. Доказова медицина, сучасні наукові дані пов'язують вище викладені метаболічні ефекти саме з таким запальним процесом низькоградієнтним. Тріада гіперінсулінемія, гіперандрогенія та низькоградієнтне запалення є базовою в патології, фізіології, патофізіології синдрому полікістозних яєчників. Вивчення запальних процесів та медіаторів, котрі відіграють роль в патогенезі синдрому полікістозних яєчників, є важливим кроком для кращого розуміння як патофізіології, так і шляхів корекції цих відхилень шляхом інгібіції, нормалізації відповідних патологічних механізмів. Оксидативний стрес є доведеним фактором, тригером розвитку, виникнення та розвитку багатьох захворювань. Розглядають з позиції сьогодення оксидативний стрес як порушення балансу між активними формами кисню та активністю захисних механізмів антиоксидантних систем. За результатами множинних наукових досліджень встановлено підвищену продукцію вільних радикалів у пацієнток з синдромом полікістозних яєчників, що дає підставу розглядати цей патологічний процес як ланку саме патогенезу синдрому полікістозного яєчника. Надзвичайну роль у саме розвитку дисметаболічних порушень, низькоградієнтного запального процесу на сьогодні відводиться саме кишковій мікробіоті.
І на сьогодні кишкова мікробіота розглядається як другий геном набутий людським організмом. Дисбаланс кишкової мікробіоти може бути тригером, доведено є тригером ожиріння, інсулінорезистентності, порушення вуглеводного обміну тощо. Таким чином, сучасні наукові дані пов'язують патогенез вищевикладених метаболічних порушень з хронічним запальним процесом низької ефективності та оксидативним стресом. Особливої значущі вище викладені дисметаболічні проблеми та ожиріння набувають в період пред- і менопаузи. Епідеміологічні дослідження чітко демонструють, що після настання менопаузи у більш як 60% жінок відбувається збільшення маси тіла на 5 кг та більше. Ризик розвитку супутніх ожирінню патологічних процесів значною мірою визначається особливостями відкладення жирової тканини. Так, найбільш несприятливим є абдомінальний тип ожиріння, що поєднується, як правило, з комплексом не тільки гормональних, а й метаболічних розладів функціонування жіночого організму. Саме абдомінальний характер розподілу жирової тканини корелює з високою частотою екстрагенітальних захворювань щитовидної залози, гепатобіліарної системи, цукровим діабетом, гіпертонічної хвороби, а також запальними захворюваннями органів малого тазу, гіперпроліферативними та неопластичними процесами статових органів та безплідністю. Зниження якості життя у пацієнток з ожирінням і дисметаболічним синдромом не єдиний негативний результат. Вище зазначені зміни є взаємопов'язаними, та в період менопаузи багато з них є синергічними факторами розвитку серцево-судинних захворювань та їх ускладнень, що спонукало дослідників ввести термін менопаузальний метаболічний синдром. Абдомінальне ожиріння, асоційована з ним інсулінорезистентність, гіперінсулінемія, гіперандрогенія, надлишок сприяють надлишку естрогенів та порушенню конвертації естрогенів з надлишком метаболітів, агресивних метаболітів, які є тригерами запуску гіперпроліферативних та неопластичних процесів. Таким чином, ці жінки є в групі ризику з розвитку гіперплазії та раку ендометрія, яєчників, молочних залоз, пухлин шийки матки тощо. Зважаючи на вище викладену актуальність проблеми сьогодення, а саме метаболічних порушень, головним завданням лікаря є максимальне раннє виявлення жінок з групи ризику для призначення своєчасного лікування та профілактики цих порушень, реалізації уповільнення процесів репродуктивного та соматичного старіння. Сиртуїни – клас ферментів, виявлених у всіх організмах, від бактерій до людини, вони присутні у печінці, скелетних м'язах, жировій тканині, підшлунковій залозі, головному мозку, органах репродуктивної системи.
Втрата їх активності залучена до етіології широкого спектру серцево-судинних, метаболічних захворювань, атеросклерозу, ендотеліальну дисфункцію, гострі коронарні синдроми, кардіоміопатія, гіпертрофія та серцева недостатність, аритмія, гіпертермія та дисліпідемія. Доведена роль сиртуїнів в регуляції окисного стресу, низькоградієнтного запалення, корекції дисбіоза, дисбалансу імунної системи. Також сиртуїни регулюють важливі фізіологічні процеси, в тому числі і клітинний метаболізм і старіння. З позиції вище викладеного, сиртуїни мають величезний потенціал для таргетного лікування та корекції вище викладених патологічних відхилень. Сіртуїни – нові важливі гравці в жіночому гінекологічному здоров'ї, оскільки відіграють значну роль як в етіології, так і в патогенезі багатьох гінекологічних захворювань. Саме і в патології молочної залози, і оваріальної дисфункції, і патології тіла матки, ендометріозу, патології ендометрії та синдрому полікістозних яєчників. Сучасні результати сучасних досліджень постійно відкривають нові функції та залежності сіртуїнів, особливо коли йдеться про репродуктивне здоров'я жінки. Сіртуїни є одним з багатьох регуляторних факторів стероїдних гормонів, вони передають гормональні сигнали серед безліч молекулярних механізмів, в тому числі діючи на корегуляторні фактори транскрипції, гістони, промотора генів з сайтами зв'язування ядерних рецепторів. Тобто сиртуїни модифікують рецептори стероїдних гормонів за допомогою фосфорилування. Надзвичайно велика роль сиртуїнів в біології гамет та репродуктивній фізіології. Це розглядається як нова терапевтичний потенціал при лікуванні жіночого та чоловічого безпліддя. Сіртуїни беруть участь у контролі функції яєчників на різних регуляторних рівнях: проліферація, апоптоз, секреторна активність клітини яєчників, їх відповідність на гормональну регуляцію фолікуло- і оогенез, плодючість. А також сиртуїни сприяють синхронізації дозрівання яйцеклітини та ендометрії, перешкоджаючи передчасній децидуалізації ендометрії пацієнток з рецидивуючою невдачею імплантації. Активність сіртуїнів можна підвищити за допомогою певних сполук, так званих активаторів сіртуїнів. Ресвератрол – природний фітоалексин, що продукується певними рослинами, бактеріями або грибами. Ресвератрол існує в двох ізомерних формах – транс- і цис-ресвератрол. При цьому транс-ресвератрол є основною біологічно активною формулою. Відкритий він був у 1939 році і доведена його присутність у багатьох ягодах, горіхах, винограді тощо. В 1963 році ресвератрол був отриманий з коріння горця гребінчастого. Ця рослина широко застосовувалась традиційно і застосовується в японській та китайській медицині, і є найбагатшим джерелом ресвератролу. Його вміст в корінні сягає 2,8 мг на 1 грам. Існує так званий французький парадокс.
Не дивлячись на їхню відданість дієті з високим вмістом жирів французів, демонструють вони відносно низький рівень серцево-судинних захворювань, що пояснюється більш інтенсивним споживанням у Франції вина з високою концентрацією ресвератролу. Однак ресвератрол має багато фармакологічних ефектів, включаючи захист клітин від окисного стресу, який досягається завдяки його безпосередній антиоксидантній дії, та непрямому індукуванню клітинної оксидантної системи, знижує експресію прозапальних цитокінів, продукцію активних форм кисню макрофагами та інгібує активність фактора некрозу пухлини С-реактивного білка. Також має антиглікемічний, противірусний, антитромботичний, антиканцерогенний, нейропротекторний, посилює вазодилатацію та кліренс бета-амілоїдних білків, профілактика Альцгеймера, затримує як репродуктивне, так і соматичне старіння. Потенційна роль у поліфенолів, зокрема ресвератролу у лікуванні полікістозних яєчників, доведена шляхом впливу на оксидативний стрес, на гормональні дисфункції, шляхом корекції body composition, структури тіла, регуляції ліпідного та вуглеводного обмінів. Таким чином, ресвератрол – новий альтернативний варіант у лікуванні синдрому полікістозних яєчників та його впливу. Доведено, було проведено клінічне дослідження, що лікування ресвератролом призвело до значного зниження загального тестостерону, індукції зниження 22,2% дегідроепіандростерону сульфату, зниження наче рівня інсуліну та підвищення чутливості до інсуліну. Тобто відбулася корекція дисметаболічних порушень, важлива саме і гормональних у пацієнток з синдромом полікістозних яєчників. І ось остання робота 2022 року – вплив на гіпоксичні процеси та захисний ефект ресвератрола на функцію яєчників, що надзвичайно важливо у пацієнтів з дисфункціональними розладами гормональними та дисфункцією саме яєчників. Сюди входять і пацієнтки з синдромом полікістозних яєчників. Таким чином, ресвератрол є доведеною потенційною терапією лікування синдрому полікістозних яєчників. Множинний терапевтичний потенціал ресвератролу широко висвітлений в доказовій медицині і не підлягає ніякому сумніву. Ресвератрол виступає у ролі двірника, видаляючи з організму шкідливі радикали та модулює деякі клітинні антиоксидантні шляхи. Позитивно впливає на бета-клітини підшлункової залози з допомогою активації гену сіртуїн 1, що може відігравати важливу роль у профілактиці ожиріння, цукрового діабету та метаболічного синдрому. Має доведений противірусний, антитромботичний та антиканцерогенний вплив. Покращує реологічні властивості крові, є вазодилататором, нормалізує ліпідний обмін, проявляє виражену протизапальну та кардіопротекторну активність. Має доведений антиглікемічний, противірусний, антиканцерогенний, нейропротекторний, ефекти, нормалізує вуглеводний обмін, захищає хрящову, м'язову, кісткову тканину і в результаті затримує соматичне старіння організму. Отже, ресвератрол – це потенційна терапія лікування синдрому полікістозного органу, це потенційна терапія покращення не тільки репродуктивного та соматичного старіння, та це потенційна anti-aging терапія. Сьогодні доступний до застосування препарат Реверс, капсула якого містить основна речовина трансресвератрол, тобто активний метаболіт ресвератролу 98% з екстракту коріння горця японського 250 мг. Вживати по дві капсули один раз на добу, запиваючи водою, бажано разом з досить жирною їжею. Мінімальний курс споживання складає 2 місяці. Індивідуальна схема лікування, добова доза та курс можуть бути збільшені і визначаються індивідуально лікарем. Реверс сприяє пригніченню процесів окиснення, нейтралізація агресивної дії вільних радикалів, запобігає надмірному збільшенню жирової тканини, підвищенню чутливості тканин до інсуліну, безперечно впливає позитивно на збереження репродуктивного здоров'я жінки при наявності синдрому полікістозних яєчника, а також при наявності інших гормональних та репродуктивних порушень, які впливають на фертильність та ембріогенез. Покращує стан серцево-судинної системи через нормалізацію ліпідного вуглеводного обміну, покращення реологічних властивостей крові, а також сприяє процесу оновлення колагену шкіру, гальмування процесу остеопорозу. Відноситься ресвератрол до геропротекторів, активних комплексів, які сприяють здоровому довголіттю, підвищують життєвий тонус та підтримують якість життя. Реверс – це зміна напрямку руху машини, а обертання окремих її робочих частин у зворотний бік. Це монопрепарат трансвератролу для покращення репродуктивного соматичного здоров'я та якості життя. Це зворотний плин років. Синдром полікістозних яєчників. Разом з реверсом ми дивимось у майбутнє. Дякую за увагу.